Подарунок долі. Ти знаєш, коли побачила тебе, мені так легко стало. І серце наче розцвіло, аж крила за спиною виростали. Ти, мов весна, прийшов у моє серце, неначе промінь сонця у дощах, торкнувся, і розкрилися ті двері, що я для світу замикала в снах. Тоді зрозуміла я одне, що ти мій подарунок, доленька моя, і навіть тиша враз заговорила, і світ здавався зовсім не таким. Я зрозуміла, що завжди тебе любила, хоч ще не знала, як тебе знайти. Ти моя опора, мій ангел на землі, у важкі дні завжди зі мною ти. Мене ти ніжно обіймаєш, ніби оберігаєш, і в той час злітаю до небес. Любов твоя мені дає крила без меж. Роки летять, нічого не змінилось, хоча любов стає міцніша за алмаз. 20 років пролетіло, а я розчиняюсь тобі, як в першу мить. Спасибі, любий, за усе. Я дякую Богу, що ти є.